Росія виділила сотні мільйонів доларів на втручання у вибори в Молдові. Про це раніше заявляли європейські чиновники, а нещодавно відповідні таємні документи отримало агентство Bloomberg. Водночас президентка країни Майя Санду назвала нинішні парламентські перегони найважливішими в історії Молдови, адже їх результат вплине на стабільність усієї Європи. Більше в матеріалі наших журналістів.
Прихід до влади проросійських сил та зрив курсу на інтеграцію з Є С. Такий план Кремля щодо прийдешніх парламентських виборів у Молдові, повідомляє Bloomberg.
Розробка багатогранної стратегії була завершена ще навесні та координована безпосередньо Кремлем. Мета полягає в тому, щоб підірвати шанси на перемогу партії «Дія та Солідарність» президентки Майї Санду та, зрештою, призвести до її усунення від влади.
Агенція заявляє, що отримала документи, які свідчать про такі наміри.
Тактика включає вербування молдован за кордоном, зокрема в Росії, для голосування на виборчих дільницях у Є С та інших країнах, залучення сторонніх осіб до організації деструктивних протестів та широкомасштабну дезінформаційну кампанію в соціальних мережах. Ще один ключовий напрямок планів адміністрації Володимира Путіна передбачає використання компроматів для тиску на державних службовців з метою зриву виборчого процесу.
Особливо тиску зазнають ті тридцять відсотків виборців у Молдові, які згідно із опитуваннями ще не визначилися, вважають експерти.
І тут ми бачимо, що застосовуються саме для мобілізації оцього електорату величезні фінансові, медійні, інформаційні е, заходи. І робота священників, і в інтернет-мережах, і підкуп, і скупівля голосів заздалегідь, і навіть заклики Додона, що потрібно їхати за два-три дні раніше, прибути до Молдови на дільниці з Придністров'я, щоб віддати голоси. Тобто запеклість цієї боротьби свідчить про те, що є реальна загроза, що Молдова може змінити курс, що проєвропейські сили втратять е, виконавчу владу і законодавчу.
Проросійське втручання у молдовські вибори ще на початку місяця застерігала лідерка країни, виступаючи перед європарламентарями у Страсбурзі.
Мета Кремля зрозуміла – захопити Молдову шляхом впливу на вибори, обернути нас проти України і перетворити на плацдарм для гібридних атак на Європейський Союз.
У Москві відповіли звинуваченнями у русофобії та запропонували допомогти з голосуванням.
Ми бачимо, що влада в країні у спробі отримати, як вони там кажуть, перемогу за будь-яку ціну, продовжують нагнітати антиросійську істерику. Ми готові всіляко сприймати організацію виборів, але офіційному Кишиневу це не потрібно.
Для Путіна нинішні вибори у Молдові не просто чергова регіональна подія, впевнені аналітики в Україні.
Путін прагне Молдові за будь-яку ціну змінити владу Для того, щоб отримати яскраву зовнішньополітичну перемогу, яку російська пропаганда потім покаже, що антизахідний розворот і Росія повертається на, а, а, повертає свій вплив в Європі, в Євразії,
Для України ж це однозначно загроза національним інтересам і безпеці.
тому що втрата Молдови, вона а, не так болюча для Європейського Союзу, скільки може бути відчутною для України через те, що саме через Молдову проходять багато логістичних маршрутів, пов'язаних з чорноморською торгівлею України, маршрутів, які ведуть нас до грецьких портів і таке інше.
Велика битва, як уже назвали подію аналітики, розгорнеться цієї неділі, двадцять восьмого вересня, у проросійському популістському таборі, який головно протистоїть проєвропейській партії Майї Санду, ключовим гравцем є так званий патріотичний виборчий блок, до якого входить партія Ігора Додона. За останніми даними, їх розділяє лише кілька відсотків. Катерина Кравець, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про це заявила президентка Майя Санду в екстреному відеозверненні. Вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах. Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними.
Să provoace dezordini, violența și să sperie lumea.
Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні. Свобода пересування може зникнути, Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну, і закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
У Молдові затримали сімдесят чотири людини, яких підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів. За даними правоохоронців, операцію підготували російські спецслужби. Підозрювані проводили тренування у Сербії, де їх навчали поводження з вогнепальною зброєю та спецзасобами. Інструктували більшість учасників громадяни Росії. Декого з молдован заманили під приводом паломництва, а потім залучили до підготовки заворушень. Розслідування почалося ще у липні. За цей період вдалося виявити факти систематичних поїздок груп людей до Сербії. Там їх також вчили, як діяти у випадку арешту правоохоронцями. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, намети, камуфляжний одяг та паспорти. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до восьми років ув'язнення.